Пане Денисе, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
За рішенням ен ка ер ка пе з першого липня мав зрости тариф на холодну воду. Президент категорично виступив проти цього рішення. Ви теж його не підтримали. І ен ка ер ка пе після цього скасувало намір піднімати вартість холодної води для споживачів. Однак я нагадаю, що у грудні дві тисячі двадцять другого року була схожа ситуація, теж хотіли піднімати, не підняли. Відповідно, виникає питання, що буде з тарифом на воду далі, коли чекати чергового раунду спроб підвищення тарифу?
Дуже важливо сьогодні під час цієї війни, коли людям важко, діяти злагоджено, як єдина команда, і приймати дуже зважені рішення з е, тим, щоб ми балансували між потребами держави і можливостями людей. Тому, коли ен ка ер ка пе прийняло рішення, яке ми не обговорювали, яке не було проговорено з урядовою командою, е, звісно ж, ми, е, як і всі люди навколо, були обурені. Дуже важливий момент – це те, що тариф зростав більше ніж на тридцять два відсотки. І важливо, що місцеві бюджети при цьому на сьогоднішній день накопичили більше ста п'ятдесяти мільярдів гривень на своїх рахунках. Фактично ми говоримо про те, що місцеві бюджети окремих громад мають сьогодні можливості забезпечувати комунальні підприємства, які постачають питну воду, додатковим фінансуванням і не піднімати тариф для людей, для того, щоб не давати зайвого тягаря на платіжки людей, на гаманці людей. І це важливо і також на фоні проблематики з питною водою в південних областях України, а також, в принципі, із-за ситуації, яка сьогодні є в Україні через повномасштабну російську агресію.
Ну, дивіться, ен ка ер ка пе пояснює своє рішення тим, що звернулися водоканали, у них збитки на рівні три-чотири мільярда гривень, плюс підняли тариф на електроенергію. Відповідно, водоканали кажуть, що ще їхня фінансова спроможність погіршиться. То як вирішити цю проблему, аби водоканали могли працювати і споживачам вартість не підвищували?
Тариф на електроенергію для водоканалів не піднімався. Це перше. Друге, я наголосив на тому, що місцеві бюджети сьогодні мають залишки на своїх рахунках більше ста п'ятдесяти мільярдів гривень і, звісно ж, можуть підтримати свої комунальні підприємства, водоканали так звані, які е, мають надавати людям якісну питну воду. Це дуже важливо і тому, власне, ми підняли це питання, підняли його публічно, і уряд, і президент України. ен ка ер ка пе дослухалось до цього рішення і, звісно ж, ми працювати далі будемо вже спільно, спільною командою, але так як і інші тарифи на тепло, на гарячу воду, я переконаний, що до кінця війни, до кінця воєнних дій в Україні Не потрібно покладати на людей додатковий тягар.
Тобто зараз місцеві громади, місцеві бюджети мають вирішити з водоканалами цю проблему. Правильно я зрозуміла?
На нашу думку, так. Це якраз той компроміс, який місцеві бюджети могли би взяти на себе і не покладати на громадян, на мешканців своїх громад. Повторю, сто п'ятдесят мільярдів на залишках.
Так. І, відповідно, тоді питання про підвищення тарифу на холодну воду зараз, яке дискутувалося, воно у нас прибирається. Так, найближчим часом не варто очікувати, що знову за кілька днів до е, початку якогось місяця вийде ен ка ер ка пе з рішенням про підняття тарифу.
ен ка ер ка пе незалежний орган, незалежний від уряду, але, повторю, ми маємо діяти під час війни як єдина команда. Я переконаний, що в майбутньому ми будемо узгоджувати всі рішення, будемо правильно і наперед комунікувати їх з суспільством для того, щоб люди були готовими для цього. Будемо шукати механізми, як скомпенсувати через субсидійні механізми, через місцеві бюджети. Тобто є достатньо інструментів і в уряду, і в місцевих бюджетах, і в ен ка ер ка пе для того, щоб не покладати на людей зайвий тягар.
Ще одне чутливе питання – це вартість пального. З першого липня податки на нього повернулися на рівень, який був до повномасштабного вторгнення. Різні я бачила прогнози щодо того, наскільки зросте вартість і бензину, і автогазу. Який урядовий прогноз?
Хочу почати з того, що сьогодні Україна витрачає кожну зароблену в бюджет гривні на Збройні сили. Якщо е, повернутись до бюджету мирного часу, один кома три трильйона гривень – це був бюджет України мирного часу. Це все, що ми заробляли на всі наші потреби, на пенсії, зарплати бюджетної сфери, е, на Збройні сили, на все. Сьогодні лише бюджет Збройних сил один і вісім, тобто один і три – це весь бюджет мирного часу, один і вісім – це бюджет Збройних сил сьогодні під час повномасштабної війни. Решта коштів ми отримуємо від наших донорів. На сьогоднішній день за цей рік вже понад двадцять три мільярди доларів надано нам нашими партнерами, і це дозволяє фінансувати нам бюджетну соціальну сферу, пенсії, всі заробітні плати. Відповідно, кожна гривня, зібрана в український бюджет, іде на потреби фронту, на потреби Збройних сил, на потреби сил безпеки і оборони. Тому, звісно ж, від наших партнерів, а ключовим є Міжнародний валютний фонд, який вже в цьому році надав понад три з половиною мільярда гривень в український бюджет. Партнери ставлять певні вимоги, і є дев'ятнадцять бенчмарків або вимог, меморандуму з Міжнародним валютним фондом ще з минулого року про поступове повернення податків, які парламент і уряд знижували на початку війни, щоб зняти тягар з людей, до повернення цих податків для того, щоб мати спроможність України утримувати свої збройні сили повністю самостійно в належному обсязі протягом цієї війни. Відповідно, повернення податку на додану вартість в розмірі двадцять відсотків на бензин і дизель, також повернення акцизів, це порядка двохсот чотирнадцяти доларів на тонну акциз на бензин і порядка ста сорока доларів на тонну – це акциз на дизель. Це повертається до воєнний рівень податків на пальне. Ми очікуємо, вчора буквально Міністерство економіки збирало всі мережі. Ми очікуємо, що в липні місяці зростання складе орієнтовно в середньому в районі до п'яти гривень. Відповідно, не критичне зростання, але надзвичайно важливе надходження буде в бюджет, яке дійсно допоможе нам вчергове підтримувати Збройні Сили України в боротьбі з російським агресором.
Тобто кошти, які будуть акумульовані у бюджеті завдяки цьому рішенню, вони підуть саме на потреби сил оборони.
У нас всі кошти, кожна гривня фактично сьогодні фінансується на потреби Сил безпеки і оборони України. Повторю, один і вісім трильйона – це потреба і бюджет Збройних сил. Все, що ми збираємо, все використовується для цих цілей. Все інше фінансується за рахунок наших партнерів.
Наскільки загалом Україна зараз забезпечена пальним і чи немає ризику такого дефіциту, який ми пережили минулої весни, так?
На сьогоднішній день ні в Європі, ні в Україні не спостерігається дефіциту пального. За прогнозами дефіцит також не прогнозується, тобто ми очікуємо спокійної ситуації з пальним на ринку пального. Це також підтвердили вчора під час зустрічі з Міністерством економіки ключові найбільші мережі України з торгівлі дизелем і бензином. Тому, в принципі, бачимо спокійну ситуацію ринкову з абсолютно нормальним постачанням і продажами дизеля і бензина. Дефіцит не очікуємо.
Це прекрасна новина, так, тому що ті черги, вони просто були незабутні. Необхідність підвищувати, зокрема, ну, точніше, не підвищувати, а повертатися до оподаткування, яке було до повномасштабного вторгнення, як ви зазначили, була зумовлена ще й вимогами, які наші партнери для нас ставлять, аби економіка вистояла, і країна економічно вистояла. Чи варто очікувати ще якихось, зокрема, податкових змін, які зумовлені саме от тими вимогами, які маємо?
Фактично повернення до довоєнного рівня податків відбулося з першого нуль сьомого. Це, зокрема, було і прописано в законодавстві. Частково ми очікуємо, що повернення податків до довоєнного рівня відбудеться через прийняття відповідного закону Верховною Радою з першого нуль восьмого, але це буде стосуватися якраз спрощеної системи оподаткування, повернення п'яти відсотків замість двох, які були запроваджені в перші місяці війни. Інших зрушень, окрім повернення на довоєнний рівень, до кінця війни ми не плануємо, не прогнозуємо і, переконаний, допустимо. Податкова система буде застабілізована в тому, якраз в тому вигляді і на тому рівні, як до початку повномасштабної агресії.
Загалом з тими надходженнями і динамікою надходження коштів до бюджету, наскільки стабільною нині для вас виглядає фінансова, фінансове положення України?
Україна сьогодні має, ще раз зазначу, це дуже важливо, підтримку від наших партнерів. Якірним ключовим є меморандум з ем ве еф на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Меморандум передбачає програму для України на чотири роки. Також цей меморандум передбачає підтримку від країн джі сім, Великої Сімки, також на чотири роки в обсязі сто п'ятнадцять мільярдів доларів. Сюди входить і бюджетна підтримка, і частково кошти для швидкого відновлення України, української інфраструктури, житла людей. Тобто ми доволі впевнено почуваємо себе. Звичайно ж, ці кошти партнери надавали і надають на певних умовах, умовах реформ України на нашому шляху до Євросоюзу, на нашому шляху до НАТО, реформ по боротьбі з корупцією, по боротьбі з іншими проявами неправомірними, по запровадженню судової реформи в Україні. Тобто це дає нам впевненість в тому, що завдяки підтримці партнерів ми пройдемо цей складний період, фінансово складний період повномасштабної агресії. Але я також хочу подякувати українському бізнесу, який сплачує податки до бюджету, який зберігає робочі місця, незважаючи на повномасштабну агресію. Більше того, велика частина українського бізнесу адаптувалась, навіть створюють нові робочі місця. І хочу подякувати за те, що ми виконуємо всі наші плани по наповненню українського бюджету, в деякі місяці навіть їх перевиконуємо. Тому дякую насправді українцям, героїчним, героїчному українському бізнесу, який під час війни може забезпечувати стабільність нашої країни, фінансувати наші Збройні сили. Дякую.
Україна б'ється, так, Денис Анатолійовичу? Дякую вам дуже за те, що долучилися. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, був з нами на зв'язку. Зараз робимо невелику паузу і одразу після неї випуск новин.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.